Всім привіт, друзі, ви знову на моєму каналі. Сьогодні я на риболовлі на малій річці. Так, друзі, окунець. О, окунець, нарешті я розпочинився. Та, така хороша була покльов... покльовочка. Вот. Такий от на хвостик від Мікмауса. Зовсім невеличкий оку... окущара. Окущяра. Окущяра. Оп, пішов. Клюнув, коротше, так, е, закинув примерно туди, перетягнув через е, коряшку. Е, чую, був такий легенький ударчик. Типа я от, от, і от ця, ця коряшка, через яку я протягнув.
Ого!
Оце кабан. Оце кабан. Сейчас викину приманочку. А на що? Покажи на що. Покажи на що? На мої приманочки, ай-яй-яй. <laughs> Оце кабанівич. Запись. Якщо запись не йде, <laughs> та йде, йде, все, хорошо.
Йде дві хвилини.
Я тобі вірю. Нормальний такой кабасик. Ну, такий грамів, наверное, сто тридцять сто сорок, наверное. Вот так подсними. Ешь кабанчики, ешь кабанчики. Такий кайф.